Привіт, друзі! Всі ті, хто перебувають у Польщі зараз. І я знаю, що багато з вас вже подалося на допомогу у 300 злотих на кожну дитину, яка планує навчатися у школі цього року, у польській школі. Багато з вас вже склали внески в ЗУСі і очікують цих коштів. Але я стикнулася з тим, що мало хто знає, що ця сума може бути більшою, що крім 300 злотих від ЗУС на цю допомогу до школи, можна отримати ще додатково 100 злотих від МОПСу. Так само на те, щоб ви могли підготувати дитину вашу до школи, купити необхідне приладдя, плецак і так далі. І для того, щоб отримати ці 100 злотих, потрібно рахуватися малозабезпеченою родиною, але не лякайтесь цього слова, тому що багато зараз переселенців є малозабезпеченими родинами. Малозабезпечена родина – це та родина, яка отримує на одного члена сім'ї менше, ніж мінімальний прожитковий мінімум, який встановлює Польща, це десь близько 670 злотих. Якщо ви приїхали до Польщі, якщо ви зараз не працюєте або працюєте на дуже низьку зарплату і у вас до того ж є на утриманні маленькі дітки, то ви маєте право на допомогу як малозабезпечена родина. Це додатково, в залежності від віку дитини, може бути 95 злотих, може бути 124 злотих, може бути 135 злотих на кожну дитину щомісяця ви можете додатково отримувати ці кошти. І така заява, вона подається у МОПСі, там, де ви проживаєте, ви йдете до найближчого МОПСу і подаєте таку заяву. Якщо ви є одруженими і ваш чоловік перебуває в Україні, його доходи не беруться до уваги, всі дані записуються просто зі ваших слів. Деякі мопси вимагають переклад свідоцтв про народження дітей на польську мову, засвідчений переклад. Деякі не вимагають, чи потрібно це вам, дізнавайтесь у вашому мопсі. І коли ви заповнюєте заяву на цю допомогу, там також є такий пункт щодо допомоги до школи, про ці 100 злотих, про які я зараз говорю, про які йде мова. Якщо ви, відповідно, в цій заяві відмітите, що ви хочете отримати і цю допомогу так само, вона вам буде нарахована. Тому, якщо ви вже склали цей внесок на, ну, скажімо, умовно, 124 злотих, тому що більшість дітей саме такого віку, то тоді згадайте, чи ставили ви таку відмітку. Якщо не ставили, зверніться до МОПСу, аби обов'язково поправити це, написати відповідну заяву і не втратити ці додаткові кошти. Це небагато, да, 100 злотих на кожну дитину, але все рівно, я думаю, що вони вам, ці кошти, не стануть на заваді, особливо зараз.
І нагадую, що ця допомога, що 300 злотих від ЗУСу, що 100 злотих від МОПСу, вона надається тим дітям, які навчаються в польських школах. Тобто, якщо ви продовжуєте навчання в українській школі, ви не маєте права на цю допомогу, на жаль. Чи якщо ви планували навчання в польській школі, але поїдете до України і не навчатиметесь у польській школі, знову ж таки, ви не маєте права на цю допомогу. Коли будуть нараховані кошти всім тим, хто вже подав ці внески до 31 серпня, ми їх маємо отримати до 30 вересня. Але у вас все ще є час скласти цей внесок, подати заяву як на 300 злотих, так і на 100 злотих. 300 злотих ми подаємо в ЗУСі, ідемо також, можемо ножками піти, і на місці вам обов'язково допоможуть працівники ЗУСу скласти таку заяву, або можна зробити це електронічно, в електронному вигляді в вашому кабінеті особистому. Якщо ви пам'ятаєте паролі і не боїтеся, що ви там не допустите помилок, то ви можете зробити це і самостійно. До речі, тут важливий момент, коли ви електронічно заповнюєте цю форму для ЗУСу, там потрібно додати ваш песель. Там є додаткові документи, не дуже там зрозуміло, які саме, вони мають підтверджувати ваше перебування законне в Польщі, і от там потрібен саме песель, і саме ваш, тобто не діток, а саме ваш песель. Тому зверніть на це увагу і обов'язково, поки маєте час, ідіть і подавайте ці заяви, аби отримати ці кошти і аби в плецаку ваших діток було не менше і не гірше, ніж у польських дітей. А я прощаюся з вами до нового відео і нагадую, що цьому відео потрібно поставити лайк і обов'язково підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, аби не пропускати наступні відео. Діліться цим каналом з іншими людьми, які зараз перебувають або в Польщі, або в інших країнах Європи, або вони є внутрішніми переселенцями по Україні. Всім, з усіма тими, хто тікає від війни, тому що тут, як завжди, буде багато інформації. До зустрічі!